Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Шановні підписники, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Знаєш, друзі, сьогодні виїхали з пацанами на поле. Трішки походити, покопати. Якщо вітер, зразу перепрошую, вроді би мікрофон вцепив, але як воно що буде, не знаю. Коротше, я сьогодні, друзі, не з тьорочкою Еліт. Опа, сьогодні у мене minelab equinox 900. Дякую своєму підписнику пану Миколі, який люб'язно надав його на тести мені. От, сказав, потестиш, походиш по полі, подивишся, як він що він. Ну і власне, що я зробив? Зразу приїхав тестити в реальних умовах. Приїхав на поле, друзі, де знаходили малесенькі заготовочки золота, ну і тут черняхівська культура, в общем, все було. Ну тут же вихожу на капець, тут же зі всіма, і з тьорками, і з деусами, і з квазарами, з чим тут тільки не ходили. Приїхав я, друзі, з цим приладом сюди, друзі, є. Щойно знайшов манюнький шматочок золота. Перша знахідка на новий прилад, того що це підписник тільки купив, сам з ним не ходив, зразу каже, візьми потест, подивись, там які налаштування краще будуть. Друзі, перша знахідка на новий прилад зразу золото. Це просто капець. Показую налаштування, показую знахідку і рухаємось. Налаштування, що ходжу на програмі Park 2. Зразу вирізав першу поділку і другу. Того, що тут дуже фантоми на цих сигналах, на одинички, на двойки. Я їх вирізав, ну і чорний там нижній теж. Мультичастота, чуйка 25 в нас стоїть. Грунт 15, поліфонія, швидкість 4 стоїть. Ферм стоїть 0. Програма Park 2. Ось такий, друзі, прилад. Коротше, кайфовий. Ось такий сигнал. Бачите? 3-4, в основному 3. Гляньте. Гляньте, яка манюсінька штучка-дрючка. Отак. І ну це тут вже стоптано вже по своїм слідам. 150 разів тут ходили, вже все, вже тут не було нічого. І бачите, equinox 900 все ж таки дістав. Просто круть. А я взяв шматочок з собою один.
Тестив, ну, щойно стояв, підбирав, на яких програмах краще на нього буде бачити. Під грудочку я його поставив, все як має бути, ось цей шматочок. Бачите. От. Підібрав саму оптимальну програму, самі оптимальні налаштування, з якими можна тут саме ходити, і на яких саме краще бачило під здоровою такою грудкою цей шматочок. Ну і, власне, дало результат. Супер. Супер, друзі. Пане Микола, дуже вам дякую за прилад, за те, що надали на тести. От, ваш прилад розмочився золотом. Перша знахідка і зразу золото. Я надію, що цей прилад стане дуже фартовим. Отак. Клас. Дивіться який. Супер. Ну, друзі, в черговий раз я вам кажу і сам переконую, що minelab є minelab. А equinox 900 — це топовий топ. Моя мрія. О, клас. І я в ньому не розчарувався. Супер. Походимо ще трішки тут, от, і потім підемо на хатки десь. Походимо далі, будемо ходити, шукати якісь пластику, динарики. Погнали! Так, друзі, значить, перейшли ми більш на основні хатки. От, де попадали динарії, фібули більшість. Змінив я налаштування, поставив налаштування, яке написав мені підписник. Це значить програма Парк 1. Так, повернусь, можливо, дуже дує вітер, але як зміг, так і вирішив цю проблему мікрофоном. Тому, якщо там вам чути, як задуває, то перепрошую, краще зробити, на жаль, не можу. Значить, по налаштуваннях Парк 1, чуйка 25, поліфонія, ферум 2 і швидкість 5. Ось такі налаштування, не знаю. І, друзі, такий сигнальчик є. Спробуємо копнути. Щось невелике.
Так, ну, тим не менш, це, друзі, шматочок бронзи по черняхівській культурі. Отак. Поле, ну, вихожене капець. Ми тут вже 150 разів ходили після горанки. Просто крайні рази вже навіть, ну, сигналів не було нічого. Тут, бачите, щось та й вискакує. Тому так, шукаємо. Що ж, черговий сигнальчик. Ще тут повідай, не знаю де що, но на тьорці таке схоже до алюмінію. Опа, клас. Оце прикольно. Бронзова накладочка. Черняхівська культура. Супер. Ось така, прикольно. Крутяк. Дуже гарна. Зазвичай такі попадають просто круглі. А тут, бачите, така типу у вигляді квіточки якоїсь. Будемо, друзі, пробувати трошки копати в онлайні, щоб ви подивились, як працює Equinox 900. Так, ну сигнал ви чули, бачили який? От. І отакий маленький шматочок бронзи. А сигнал доволі був хороший. Знову є сигнал. Перед цим пластиночка бронзи випала, сигнал був 2 по VDI. Чесно кажучи, я думав, що то буде якийсь гарячий камінь.
Знову, друзі, шматок бронзи. Бачите, манюсінький, манюсінький. Тобто дрібноту валить нормально. Манюнький який. В Сереги шматочок срібельця казав, а в Сереги два казав, що динаря знайшов, кричав. Отак. Поки що ходимо, друзі, ходимо, вивчаємо. Ну, блін, загалом мені подобається, чесно кажучи. Мені прилад подобається, але за таку ціну має подобатись, ні? <laughs> Прилад класний. Я вже його, бляха, запачкав. Надіюсь, пан Микола мене простить. Рухаємося. Знову неподалік черговий сигнал. Сигнали з'явилися. Не знаю, з чим це пов'язано, з тим, що пройшов цей сніжок, змочило землю, чи з заміною прилада. Так. Десь тут. Щось бачу. Та ти що? Ремінне закінчення. Ремінне закінчення. Класне. Якраз мав товаришу там віддати, два штучки в мене є. І ось знайшов вже третє. Віддам три. Клас. Ігор, друже, занесу десь тобі ремінні закінчення. Пробуємо черговий сигнал. Дуже яскравий, десь тут. Хорошенький такий. Ого. Що це у нас таке? Та ти що? Друзі, дивіться, який шмат срібла. Офігеть. Але срібло. А тут до нього що це, бронза? Срібло з бронзою чи що? Та ти що? Такий шматюра срібла. Кайф. Пойдет. Знову сигнальчик. І перед цим трішки бронзяшок познаходив.
О, ух ти, ціла. Офігеть. Офігеть, друзі. Дивіться, яка фібула. Оце та красота. Ціла з голкою. Єдине, що, бачите, за це підламаний голкоприймач. А так, ну, повністю ціленька. Супер. Клас. Клас, клас, клас. Заліково. Продовжуємо. Неподалік фібулки сигнал 7-8. Будемо дивитися. 10, 11. Опа. Ого. Йолки-палки. Друзі, ароматниця здоровенна, бронзова. Блін, ручечка зігнута. Я в шоці. Та це 100% ароматниця, ось ручка. Подивіться, яка здоровенна. Офігеть. Я ще такого не бачив. Блін, вона така, звісно. Зараз спробую легесенько почистити і покажу вам. Ну вона, блін, ось лопнута. От журбинка. Так, ну чищу і показую. Ну що ж, друзі, дивіться, я її почистив, на жаль, доньця немає. Ну і вона, блін, ручечка майже відламана, я не знаю. Звісно, екземпляр крутий. Чи щось вдасться з нього зробити, чи ні. Я Івану Лірі скину світлину, можливо, вдасться відреставрувати, що він скаже. До речі, хто, можливо, хоче відреставрувати якусь бронзу, чи там бронзові монети почистити, то можете звертатись в Фейсбуці. Є такий хлопчина Іван Ліра, офігенно реставрує бронзові всякі речі. Отак. Це не реклама, це я кажу особисто від себе, тому що давав йому фібули на реставрацію, він мені реставрував, тобто дуже гарно все робить. Ну і бачив взагалі його роботи. Отак, шкода, звісно, що воно вбито. Дуже, блін, класний екземпляр, здоровенний, я таких ще не бачу. Залізну, кстати, знаходив подібного розміру. От, а з бронзи не бачу. А прикиньте, блін, щоб це золота така була здоровенна, то просто капець. Отак. Файні знахідки з equinox, ні? Клас.
Так, друзі, випала спиночка фібули, не знімав. Думав, якийсь шмурдяк, то що перед цим кілька дробиночок випало, якийсь шмурть, коротше. Думав, теж шмурть, викопую, а тут бац, спинка фібули. Ну так. Так, друзі, підійшов Серега, дивіться, знайшов крутого динарика, срібний офігенний стан, Марк Аврелій, класний. І он такий бронзовий наконечник. Ще такі навіть не бачили. Можливо, хтось знає по періоду, то напишіть. Може бути це ЧК, чи це щось якісь, я не знаю навіть, скіфи, не скіфи. Прикольно. Так, супер. Здається мені, що глибоченький сигнал. Щойно ось тут шмат бронзи випав. І ось зразу знову сигнал. Схоже, як то глибокий, не знаю, побачимо. Щось глибини. Не воно. Щось бронзове. Глибину бачили, да? Ну, такий просто шмат бронзяхи. Блін, що ж це таке? Просто, друзі, повна хабарниця різної дрібноти, дивіться. То просто капець. Які шматочки. Патина красива, да? Цього квадратика. Кінська, <laughs> кінська ароматниця. Отак. Плюс кілька бронзяшок залетіло в хабарницю. І ось знову спіймав сигнал, досить яскравий. 24-25. На елітки це була б алюмінь. Да. І на equinox так само, друзі, алюмінь. Я бачу, що VDI, що на Elite, що на equinox 900 схоже. Отак. Глядачі, частинка фібули. На жаль, дивіться, є пружинка, але, на жаль, зламана спинка. Ось така журба. Проходив вже доволі таки довго, майже без сигналів, там кілька шматочків бронзи випало, знову ж таки, і все. І знову спіймав сигнал. Так. Фібула.
Капець, яка вона гнила, звісно, але фібула. Піймав сигнал, я його вже викопав, в онлайні не копав, тому що щойно просто жменю якихось шматків алюмінію накопав, незрозуміло, такого тоненького, типу як фольга, блін. Просто капець. І спіймав сигнал. 32, бачите? Оп. І дивіться, горошинка срібла випала. Отак, прикольно. Це добре. Значить, подивіться, то просто капець. То просто капець. Я в шоці. Яка кількість бронзи, просто нереальне щось. І ми тут, блін, ці хатки виходили, капець, я ходжу по старим слідам. І є сигнали, ви тільки погляньте, це ж капець. Я не знаю. Чи це дійсно, блін, equinox настільки офіг... Ну то, що він бачить дрібноту, то я вже це замітив однозначно. Дуже цепкий до мілочовки, прям дуже цепкий, дуже чіткі сигнали на дрібноту. Тобто, ну блін, взагалі я задоволений, кайфово. Кайфово. Шукаємо далі. Глядачі, викопав журбинку. Такий сигнал. І випала частинка динарія лімісний. Бачу, що це Фаустіна. На жаль, на жаль, ламаний. Але тим не менш. Тим не менш, equinox і динариком сьогодні розмочився, хоч і не цілим. Так, бачу, хлопці вже пішли до автівки. Мабуть, треба теж їх доганяти. Наш, друзі, ну така кількість всякого різного. От. Ну і головне сьогодні це ось цей шматочок золота. Ось такий манюнький, манюнький, але equinox його взяв.
От так. Ну що, друзі, я можу сказати на рахунок даного прилада. Ви, в принципі, самі все бачили. Я старався копати сигнали в онлайні, щоб ви могли побачити, як прилад реагує на певні цілі. Тобто по дрібноті я можу з легкістю сказати, що прилад просто відпрацював шикарно. Сигнали всі були чіткі. Прилад до дрібноти дуже цепкий. Дуже цепкий, це мені дуже сподобалось. На рахунок глибини не знаю, будемо тестити, виходити, робити тести якісь. От, а по мілочовці просто кайф. Мені сподобалось. Ну, а вам вирішувати самим, чи вартий він уваги, чи не вартий. Особисто мені він сподобався. От, ще раз дякую пану Миколі за наданий металошукач, за можливість походити, потестити. Пане Миколе, дуже вам дякую. І дякую вам за вашу службу, за ваш захист. Пан Микола є військовим. Велика вам подяка. Янголів-охоронці вам, бережіть себе. І нехай янголи-охоронці оберігають вас та ваших побратимів. Ну що ж, друзі, буду рухатись в сторону автівки. Якщо ще щось знайду, покажу, а не знайду, то до наступних зустрічей. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі на рахунок прилада, як ваші враження. І ставте вподобайки. Ну і, звичайно, підтримуйте Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Всім миру, фарту, успіхів і, головне, найшвидшої перемоги. Поїхали!